Ну що, друзі, всім привіт! Я знаходжусь вже в спортзалі. Зараз я вирішив так спонтанно, знаєте, камеру з собою прихопив і зараз буду робити підтягування з шістнадцятьма кілограмами. Я планую десь на десять разів, це десь по розрядам стрітліфтинга, приблизно сімдесят п'ята категорія до сімдесяти п'яти, так як я зараз сімдесят три кілограми. Приблизно мені треба зробити двадцять два рази на ем ес ем ка, тобто на мастера спорту міжнародного класу. Ну так як я не мастер між-, міжнародного класу, я зроблю лише десь на перший або на другий розряд, тобто це десять або чотирнадцять разів. Тобто я зараз постараюсь. Так що добре, йдемо, розминаємося, розігріваємося і приступаємо к шістнадцяти кілограмам підтягуванням. Працюємо, друзі. Ну що, друзі, моє тренування закінчилось. Плюс я підтягнувся шістнадцятьма кілограмами десь вісім разів, якщо я не помиляюся. І знаєте, я очікував, що я підтягнусь десять разів на перший розряд, юношський оцей розряд, а підтягнувся на другий розряд. Ну, я, звісно, не воркаутер, там, топ-еліта, але потрохи-потрохи приближаюся к своєму, пе-, по-перше, максимуму, а по-друге, к результатам, які показують зараз мірові атлети, особливо в стрітліфтингі. Ну, я нагадую, що я не займаюся стрітліфтингом, я підтягуюся по кайфу, тому що це розвиває спину, біцепс, коротше, це верх тіла. Верх тіла дуже сильно розвиває, і воно дуже корисне підтягування. А ще зробив трошки станову тягу в наклоні і все. На цьому все, друзі. Дякую, що дивилися. Побачимось в наступному відео. Пока!